Далі передаємо слово пану Дмитру Дегтярю, він очільник HRD Club Ukraine. Пане Дмитро, будь ласка, хто наступний бажає, так само піднімайте руку, щоб ми вас бачили. Пане Дмитро, вам слово.
Вітаю, шановна спільнота, радий вас всіх бачити. Пане Олексій, ви провели прям, взагалі фантастичну колосальну роботу щодо підготовки цього документу стратегії. Я з багатьма речами погоджуюсь. У нас, ви знаєте, зараз в країні окрім демографічної кризи, ще проблема, звичайно, у нас це дефіцит персоналу. І ми таке невеличке дослідження, навіть два провели у себе в клубі. Воно стосується, перше, якщо пам'ятаєте, в плані дій уряду, це, здається, за це відповідає Міністерство внутрішніх справ, це про скорочення відтоку молоді, в них такий прям пункт стояв. Я думаю, всі ви знаєте про постанову Кабінету міністрів, яка нещодавно була опублікована щодо скасування заборони на виїзд чоловіків 18-22 роки. Так от, ми стикнулися якраз з, я б сказав, такою критичною в деяких галузях проблемою щодо виїзду якраз цієї категорії молоді. Чому саме молоді кажу, точніше навіть людей, бо часто з цими молодиками до 22 років, я бачу по результатам нашого дослідження, ми ще його дофіналізуємо, але вже попередні результати маю на руках. Так от, більше 74% опитаних респондентів відповіли, що на них вплинула дана постанова негативно. Мається на увазі, що був відтік молоді по багатьом галузям, бачу, у нас тут 14 галузей економіки, дали відповідь. Як тільки буде опублікована фінальна версія цього дослідження, я з вами залюбки нею поділюсь. І ми якраз скажемо про як повернути нам назад наших громадян. А тут ми всередині країни стикаємось з тим, що у нас відток йде такими прям серйозними темпами. В розрізі цього місяця ми побачимо більшу кількість, на жаль, відтоку цього персоналу. І чим це ще загрожує? Частина респондентів відповідає, що так само вони бачать звільнення якраз і жінок, тобто мами, сестри, які їх будуть супроводжувати і так само будуть разом з ними їхати за кордон. Тобто цю частину ми тільки ще побачимо.
Вона вже під загрозою, але ми ще побачимо наслідки цієї постанови. Ми, звичайно ж, не можемо їх втримати і заборонити виїзд, але це якраз вже стосується нас. Тобто, ще не закінчуючи нашу міграційну стратегію, ми кожен день стикаємось ще з новими, як то кажуть, викликами. Це одна сторона цієї медалі. Друга сторона медалі: провели анонімне таке анкетування серед наших учасників спільноти, а хто взагалі готовий, або думає, або вже впроваджував різні кейси з залучення трудових мігрантів. І можу сказати, що найбільша кількість відповіла це якраз компанії, які займаються, ну, типу там девелопмент і так далі. Кого більше всього ви наймали серед іноземців? Я зараз по країнам казати не буду, бо це у нас в пріоритеті, не в пріоритеті навіть так, а в топ. Це якраз Індія і Бангладеш, найбільшу кількість звідти було завезено робітників. І бачу, от різноробочі спеціалісти для сфери логістики, виробництва, будівництва. Ми подумали, а які ж це можуть бути регіони? Ну, типу, західна країна або центральна. І ви здивуєтесь, але більше всього запитів було саме центральна, а й східна, тобто Харків, Дніпро, Запоріжжя тут фігурували. Ну, думаємо, окей, добре, регіони специфічні, близькі до фронту, можливо, заробітна плата може бути вища. Але дивлюсь помітку щодо заробітної плати, ми не кажемо про якісь там житло, надбавки, ще якісь речі. Ми кажемо про базовий запит, з яким вони до нас приїжджають, ці спеціалісти. І середній рівень зарплати такий самий, як і на ринку. Ну, от $500 в місяць, це якраз за різноробочого, загрузчика, це десь порядка 55 тисяч гривень, в цілому це ринкова ціна. Але є ставки до 800 навіть доходять. Це якраз водії, зварювальники, спеціалісти по роботі з меблями. Тобто, якщо ми кажемо, що у нас це тільки прогнозовано, то ринок вже це почав давно-давно робити, поступово хтось частіше завозить, хтось не так часто завозить. І це якраз відсилка до того законопроекту, пам'ятаєте, пане Василь, з яким ви приходили до нас в спільноту, власне, законопроект щодо зміни процедури, нагадайте точну назву, але це якраз щодо зміни до процедури залучення трудових мігрантів, якщо я правильно пам'ятаю назву. Правильно, Василь? Так. І ви тоді...
Спрощення процедури працевлаштування іноземців в Україні.
Так, от. Це був дуже важливий такий законопроект, маю надію, його швидше все ж таки приймуть, дослухаються, бо зараз ця процедура, вона така, як і була раніше, тобто довготривала і фінансово, і в плані годин, затрачених на залучення цих мігрантів. Ми просто дійшли вже за рік висновку, що своїми силами ми це не вивеземо. У нас людей катастрофічно не вистачає. Мінеко написало 5 мільйонів, супер, але ситуація вона трішки гірша. Да, у нас є внутрішній потенціал, який ще можна використати, це окрема історія. Але що робити зараз, бо нехватка персоналу ну, прям величезна, на деяких ділянках ми бачимо, що людей, ну, якщо раніше в минулому році ці компанії говорили, ми зараз не плануємо залучати іноземців, то от буквально, я скажу, десь в серпні місяці у нас була зустріч стратегічна, і я все частіше чую слова: ми потихеньку завозимо, пробуємо, перша ітерація, друга, третя. Я думаю, пані Анастасія Фуртишна, правильно прізвище? Да, дякую. Ви підтвердите нашу аналітику, ми з вами на одному ринку працюємо, і у нас відкривається ще альтернативна історія щодо залучення в війська. Є такий запит, він зараз поки під NDA, там невеликий потік, але ми теж бачимо в цьому напрямок, як можна скоротити дефіцит персоналу в приватному секторі через допомогу нашим силам оборони і залучення військових з інших країн, але це вже окрема історія, будемо поки працювати з тим, що є. У мене наразі все. Якщо буде цікаво, я з задоволенням поділюсь, пане Василь, з вами дослідженням нашим по відтоку персоналу. Це прям проблема зараз номер один, бо я не думав, чесно кажучи, що 70% компаній страждають від цієї постанови зараз.
Добре.
Ніхто не буде готовий до цього, я б так сказав.